Дуже рада такому подарунку, немає слів, я в захваті.
Велосипеди для внутрішньо переміщених осіб.
Різні майстерні в різних містах України їх ремонтують.
І ці велосипеди їм дуже сильно допоможуть.
Громадська організація «Об'єднання відповідальних громадян» для Центру підтримки В П О двадцять чотири у громадської організації «U-Cycle» замовили велосипеди для внутрішньо переміщених осіб, для волонтерів і для тих, хто потребує цього транспорту в межах міста. І «U-Cycle» відповіли нам позитивно, і вони нам надали перші одинадцять велосипедів.
В Європі збирають велосипеди для нас, жителі Європи. Потім організація U-Cycle київська доправляє їх сюди до країни, і на місці різні майстерні в різних містах України їх ремонтують і віддають на потреби В П О. Ну, як і ми, бо ми займаємося це вже не перший рік.
Хочу подякувати нашим бельгійським друзям, які от передали ці велосипеди для внутрішньо переміщених осіб от, на об'єднання відповідальних громадян. І ми от плануємо сьогодні вручити ці велосипеди от, нашим переселенцям, ну, якось покращити їхнє життя. От, для того, що, ну, просто люди втратили, ви ж розумієте, що люди втратили не лише домівки, а вони втратили все. І одяг, і, і якийсь скарб нехитрий. І ці велосипеди їм дуже сильно допоможуть.
Я тобі даю Мерседес серед велосипедів.
Де?
Ти знаєш, що ж таке канонделе?
Лю, мене знімають, я не скажу.
Не скажеш, даже ти не знаєш. Тримаємо раз.
Волонтерила на Shelter Plus і та зараз і волонтерів працюю. Дуже рада такому подарунку, немає слів, я в захваті. Будемо дивитися краєвиди Криворіжжя, кататися на чудових подарунках велосипеда.
Першим етапом співпраці в рамках цього проєкту було десять велосипедів. Ми їх відремонтували, оцінили їх зовнішній вигляд і розуміємо, що можемо, в принципі, зробити в десять разів більше. Тобто велосипеди приходять в доволі непоганому стані, вони не потребують великих вкладень, вкладень потребують, але не великих. Ось, тому вважаємо, що можемо ще обробити і ще їх відправити на служіння людям, що зараз потерпають від відсутності транспорту.
І ми сподіваємось, що люди користуватимуться ними і показуватимуть, що велосипед – це транспорт зручний і комфортний навіть в межах такого великого міста, як Кривий Ріг.
І сподіваємось, що ми замовимо ще одну партію, вже більш велику, тому що компанія це всеукраїнська і навіть міжнародна. Компанія називається Bikes for Ukraine. От, і вони вже завезли більше тисячі велосипедів в більше ніж тридцять громад. І це дуже потужно і спонукає людей користуватися екологічно здоровим транспортом, що призводить до, до особистої економії коштів і здоров'я.